Ото залишки від варварського захоплення будинку, що лишили і, і що мені лишилося? Хіба позбирати в сумку і взяти на плечі і принести своїм дітям.
Про свій будинок на вулиці Старознесенській Любомир Бойко тепер може тільки згадувати. І хоч чоловік не одинокий, цілком успішний і юридично підкований, вберегти житло це йому не допомогло.
Є документи нотаріально посвідчені. Ну, я батько п'яти дітей, і я собі думав так, той budynok був старий, я помаленьку, діти підростають, ми позбираємо гроші, і я відновлю той budynok, бо ми в держави не взяли, я кажу, я мав право, але я не взяв ні копійки, бо я рахував, що ми своїми силами собі збудуємо.
Не підозрюючи нічого злого, чоловік три роки не з'являвся біля свого будинку, заробляв гроші на його відбудову. Коли ж приїхав, очам не повірив, споруди давно нема.
І мені в міськраді об'ясняють, що ми до того не причетні, ми не знаємо, хто і що і як. Міліція, прокуратура, ес бе у, де я таки не звертався, захист прав людини, всюди мені об'ясняли, відписки йшли, розумієте, що на, на місці хай розбираються.
Зловмисників так і не знайшли, але на цьому біди пана Любомира не закінчилися. Разом із будинком він позбувся дванадцяти соток землі, які були закріплені у користування за спорудою. Кілька днів тому на ділянці розгорнули масштабні роботи. А що тут будуєте отут конкретно?
Яму.
Нашу яму. Не на камеру, кажуть, будують очисні споруди для готелю, який саме закінчують на ділянці навпроти. А от хто власник, вперто не зізнаються. Ньо.
Власника ми не знаємо. Ми, ми фірму працюємо,
Він взагалі сюди не приїжджає?
ми не знаємо.
Міській раді про грандіозне будівництво на Старознесенській ні сном, ні духом.
Старознесенська, двадцять сім звернень до управління архітектури в останні роки не надходило. Відповідно, ми не давали жодних погоджень.
Чиновники кажуть, тепер обов'язково перевірять, а Любомиру Бойку радять звертатися в суд.